Усім привіт, з вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний розклад на тему "Карта дня". Завтра, 20, 29 грудня. Розслабтеся. Що вас буде чекати завтра, 29 грудня? Та завтра, 29 грудня, буде в когось признання в коханні, у когось буде знайомство з новою людиною, признання в коханні, гармонічні стосунки. Так, комусь буде пропозиція руки і серця, когось буде запрошено десь на яку забаву. Той, хто одинокий, а той, хто в парі, буде дещо досконалення ваших гармонічних стосунків, взаєморозуміння. Хтось отримує подарок завтра. Угу. Тобто ваше життя 29 грудня, у ваше життя приходить гармонія, взаєморозуміння, взаємне кохання, взаєморозуміння, успіх в особистому житті. Хто був одинокий, виходить з самотності в парі. Так. Карта дня на завтра, 29 грудня. Та всі випробування долі, труднощі, переживання, якесь непорозуміння виходить з вашого життя. Ви приступаєте на новий етап, новий рівень особистого життя, таке життя в цілому. Карта дня на завтра, 29 грудня. Отак. Приходить в ваше життя стабільність завтра. Хтось отримує завтра гроші, посилки. Так, якісь хороші цінні папери <clears throat> з державних установ. Вас чекає завтра прибуток. Угу. І зростання успіху у вашому кар'єрному і духовному зросту. Карта дня на завтра, 22, 29 грудня. То ви все відсікаєте, відсічете завтра, що вам не потрібно, поставите жирну крапку, переступите і підете вперед до досягнення своєї мети.
Все непотрібне залишиться вас за спиною. Нехай буде так. Дякую вам за перегляд. Всіх вам благ.